Вас вітає інтернет-магазин Tehno-Shok. У нас на огляді портативна газова плитка в чемодані Grand модель ПГ-2М. Дана плитка має керамічний газовий пальник. Відрізняється від обичного пальника металевого тим, що равномірне нагрівання йде. Працює як від газового балончика 220 грам, так і від звичайних балонів побутових. Комплект поставки входить такий перехідник для під'єднання шлангу. Давайте подивимося, як працює. Це від газового балончика портативного. Повернули, запало, п'єзопідпал. А тепер від газового балона. Балон, редуктор, шланг. Також все працює. Замовити нам можна на нашому сайті як окремо, тільки газову плиту, або комплектами з 5-літровими, 8-літровими, 12-літровими балонами. Для замовлення переходьте за посиланням в описі під відео.